Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поділитися цим відео із своїми товаришами, друзями, трейдерами. Можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо із євро. У нас уже сьогодні починається, скажімо, офіційно новий тиждень. Вчора був Bank Holiday. Ось, і євро, в принципі, поки що без змін, спускається трендом вниз. Так, і, в принципі, йде до своїх таргетів. Ось перший таргет, він зараз піджався під нього якраз, під сесію, тому я думаю, якраз на відкритій сесії буде пробой. І, в принципі, у нас є з вами знизу рівень підтримки, який вірогідніше за все буде відігруватися. Тобто це такий sell to buy move. Ось, і, в принципі, я думаю, що саме ціна е, йде до нього, тобто вона тягне магнітом до нього. Тобто я думаю, що ще на цьому тижні такий трендик почекаємо, але треба бути обережним на цій зоні, тому що тут у будь-який момент може статися або викуп, або якийсь розпіл. Тобто, в принципі, ось такі думки. Далі фунт. Фунт також, в принципі, йде до свого таргету на візуальний рівень. Я думаю, найближчим часом буде теж якийсь тут пробой. От, ну і, в принципі, на даний таргет можна розраховувати. Австралієць. Австралієць поки що теж запилюється, оскільки підійшов до свого теж зони можливого розвороту і тренду вгору. Тобто, я думаю, що теж найближчим часом ми побачимо кудись закол в цю сторону, і потім, можливо, вже якийсь розворот. Далі, сі пі п'ятсот вилітає по тренду вгору, в принципі, як і планувалося. Ось, єдине, що зараз немає ніякої цікавої точки для приєднання, тому, на жаль, поки що без точок входу. Золото. Золото скористалося свіпом рівня як провокацією. Ось, отримали її, свіпнули мінімально і знову пішли вгору. Але, якщо чесно, в цілому очікую, що золото найближчим часом почне якусь свою корекцію, але перед тим, як її почати, я думаю, що воно тут ще дуже довго постоїть перед тим, як спуститися повноцінно вниз. Далі, нафта. Нафта вчора пролилася. В принципі, була ідея вчора шорта, але я думав, що вона буде саме після свіпа даних рівнів. От, але ми вчора просто з поточних полилися. Тобто, ну, це також вчора вийшла новина, що е, Ізраїль не збирається бити по е, якійсь інфраструктурі, наф-, е, нафтовій інфраструктурі е, Ірану, і на цьому фоні е, нафта знову почала втрачати. Тобто тут який можна зробити висновок, якщо взяти е, даний боковик, я говорив про це у минулих е, оглядах, можете зайти подивитися, порівняти, е, що вони, скоріше за все, зробили таку велику провокацію, через яку будуть спускати нафту далі вниз по основному тренду. Тобто, ну, в принципі, зараз по ньому йдемо. Тобто я єдине, що пропонував би, подивитися, як вони після цього такого великого проливу п'ять відсотків і новини, як вони її будуть відігрувати, тому що вони по факту можуть іще повернутися сюди і вже потім піти далі по тренду. Тобто зараз поки поспостерігати треба деньок, як вони будуть тут формувати, що вони будуть тут малювати. От. І по біточку, біточок викупився, біточок викупився, зробив такий хитрий мув. Ось, і, скориставшись даною провокацією, підзняв лонгістів і пішов вгору. Тобто зараз все показує на те, що актив достатньо лонговий і, скоріше за все, він буде продовжувати свої лонги на цілі сімдесят сімдесят п'ять, тобто на оверхай. От, і найближчий таргет ось у нас є. От, тобто я думаю, що тут після невеличкої проторговки ми просто підемо далі. Отже, на цьому все. І по новинам сьогодні у нас по фунту була в дев'ять ранку новина, і, в принципі, по о третій тридцять у нас по канадцю, в принципі, по долару лайтові новини, в принципі, можна торгувати весь день спокійно. Тому на цьому все. Бажаю всім профітного, гарного, зарядженого тижня. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, пишіть, задавайте.